Як знайти себе після переїзду у Німеччині? Ну, по-перше, розберіться з бюрократією. Для цього є різні організації, наприклад, LaRu Helps Ukraine. Це не реклама. Вони допомагають як офлайн у Берліні, так і онлайн по всій Німеччині. Наступне, класично, шукайте клуби за інтересами. Наприклад, усюди є Volkshochschule, вони постійно роблять якісь Aktivitäten, Sprachmeetups і так далі. Використовуйте додаток Meetup, Eventbrite для пошуку різних івентів у ваших містах. Єднуйтесь до спільнот. Наприклад, в Україні є U B C, він також є у Німеччині для підприємців. Для дівчат є спільнота VTech, для I T-спеціалістів Growth Factory та багато інших в залежності від галузі. Будь-яка організація не є рекламою на цьому аккаунті. Знайдіть роботу або навчання. Окрім інтеграційних курсів, є в Німеччині Weiterbildung, в Deutsche Tech Akademie навіть безкоштовне для клієнтів Jobcenter, або будь-який курс від LinkedIn, від Meta, від Google Analytics, який також є безкоштовним. Приймайте нові досвіди. Будь ласка, не соромтеся йти на Jobmesse, на конференції, яких дуже багато в Німеччині. Це популярно навіть, якщо ви нікого не знаєте, нетворкатися.